Раки, доброго дня! Давайте зробимо для вас таро прогноз з десятого по шістнадцяте лютого і подивимося з вами енергію тижня, здоров-, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, пораду та застереження. Нагадую, таро прогноз загальний, тож дивіться, будь ласка, ще свій знак асцендента. А ми починаємо. Енергія тижня для раків. Рицарь жезлів. Ви постійно будете впадати в якісь крайності. Це карта, коли ми трішечки граємо на публіку. Можливо, хтось зробить вам неприємність і ви образитеся. І ось цю образу ви будете показувати всім і вся. Ось таке. Я обіділась. От <laughs> як хочеш, а я вже засмутилася. І це ще повернення в, про-, в минуле. Можливо, у вас нахлинуть якісь спогади з минулого за якусь сварку або за вашу образу, і ви її будете демонструвати всім і вся на цьому тижні. Давайте дивитися далі, раки. Робота. Що у вас з роботою? Шістка пентаклів. Робота буде. Можливо, вам по роботі треба буде допомогти комусь, або в, в, ви допомогти комусь, або вам допоможуть у вашій роботі. Можливо, вам потрібно м, щось зробити, і ви долучаєте ще іншу людину. Також ця карта каже про взаємодію. Тобто, да, дивіться, ця людина, вона подає гроші, і таким чином вона взаємодіє. Можливо, ви візьмете ще когось допомогу, я тобі трішечки доплачу грошей, а ти мені зроби якусь роботу. Можливо, і такий. Така ситуація. Робота буде, дія буде, енергія буде, дійте. Дивимося фінанси, раки, фінанси. Фінанси. Король кубків. Якщо це король, то фінанси будуть. Будуть фінанси і на відпочинок, і на поход у якусь кафешку, ресторан, і на, як ми бачимо, випивку, і на якісь ем, м, маніпуляції з красою, бо король кубків, він задоволений собою і він тратить багато ресурсу на, на свій зовнішній вигляд. Можливо, навіть м, будуть, да, якісь і трати теж на покупку вбрання нового, зачіски, косметологічні якісь процедури, або щось пов'язане з водою, ем, що це може бути, якийсь масаж, який виганяє воду, да, лімфомасаж, або ж це будуть, м, піду відпочити десь у бар. Тобто на цьому тижні гроші будуть, і ви одразу їх вже будете витрачати. Дивимося стосунки для тих, хто в парі, раки. Хм, Верховний жрець. Це карта мудрості, карта наставника. Це коли я говорю і дослухаються. Тобто це взаємообмін і У парі ви дослухаєтесь одне до одного, можливо, хтось більш е, вищий по статусу за вас, і ви будете прислухатися до цієї людини, або ж навпаки, ви будете повчати свого партнера, розказувати, як робити правильно. Тобто це карта класна, це старший аркан у стосунках. Ну, хтось все ж таки буде головний, але це добре таке навчання. Я тебе наставляю, я кажу, як краще, я знаю, і саме головне, що вас або ви будете чути цю людину. Давайте подивимося, хто без пари, чи є шанс зустріти нову людину. Відлюдник. Карта відлюдника – ні, я поки на самоті, я поки десь у собі, я розбираюся у своїх почуттях, в своїх думках, і потім не на часі йти і шукати нову людину. Можливо, на наступному тижні ситуація зміниться. А ми дивимося здоров'я для раків. Здоров'я. М-м, а, карта закоханих. По здоров'ю все добре, але треба звернути увагу на жіночі і чоловічі органи. Тобто все, що пов'язано з інтимною гігієною і з цими органами. Будьте уважні, а взагалом здоров'я гарне. Дивимося далі. Далі, вибачте, застереження. Ой, застереження. Для раків. Трійка жезлів. Це закінчення якогось етапу або якоїсь сходинки у вашому житті. Етап закінчився, треба відпустити і йти далі, бо ви вже і знаєте, куди йти, у вас є плани, у вас є ресурс, тобто назад дороги немає. Тож, скоріше за все, якщо ми поєднуємо з картою повернення у минуле, досить повертатися у минуле, показувати всім, як ви засмутилися, треба вже йти далі, бо вже час, час іде не в минуле, а тільки вперед. Дивимося на таро ангелів, пораду для раків. Таро ангелів. Девятка жезлів. Не сдавайтесь, защищайте то, что вы сделали, имейте храбрость и верьте в себя. От скоріше за все, що у вас десь не буде вистачати хоробрості вже вступити в новий етап і рухатися далі. Вірте в себе, у вас все обов'язково вийде, досить вже аналізувати, у вас в голові вже давно є план. Просто треба йти далі, рухатися далі і робити. Бо, як я кажу, якщо ти вчишся, вчишся, аналізуєш, щось робиш і нічого не робиш фізично, немає ніяких дій, то це ніколи не призведе вас до якогось гарного для вас результату. Тож, любі раки, досить повертатися в минуле, досить вже думайте, рухайтеся далі, у вас все обов'язково вийде. А я кажу вам дякую, що додивилися відео до кінця, за ваші лайки, репости, рекомендації та коментарі. І я вам кажу вам па-па, до наступного тижня.